Вас вітає комунальний заклад позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Жовтоводської міської ради, який був створений в дві тисячі першому році в результаті об'єднання двох закладів – станції юних техніків та будинку дітей та юнацтва. Центр дитячої та юнацької творчості стає комплексним і єдиним закладом позашкільної освіти в місті Жовті Води, однією з важливих ланок, якого залишається розвиток технічної творчості школярів. Педагоги під керівництвом енергійної та завзятої Борилюк Валентини Анатоліївни вже двадцять років працюють в режимі постійного пошуку ноу-хау задля всебічного розвитку підростаючого покоління, задоволення їх потреб у творчому та професійному самовизнанні. Ми пишаємося перемогами кожного педагога, досягненнями наших вихованців, кожним кроком, який ми робимо назустріч нових звершень. Пишаємося тим, що ми Дніпропетровська єдина технічна родина.